Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Трамп не намагається зупинити війну. Припинення бойових дій – це лише ширма, фасад, створений для того, щоб укласти угоду з Путіним, зняти з нього санкції, зміцнити його режим, озброїти його, щоб він міг залякувати тих, кому Сполучені Штати хочуть продавати свою безпеку. Це бандитська змова, і її потрібно бачити, що тут насправді символи і вони другорядні. Важливо бачити реальний баланс сил. А реальність така, що Україна сьогодні успішно протистоїть Росії. Росія слабше, вона перебуває в передінсультному стані, що підтверджують статистичні дані про російську економіку. Наприклад, за минулий рік <clears throat> обсяг залізничних перевезень упав на 5%. Кількість депресивних регіонів зростає, інфраструктура руйнується, а економіка деградує. Трамп хоче реанімувати цей труп, яким стала Росія. Без підтримки США її чекає розпад, тому що Кремль розуміє, війну програно, ресурси вичерпані, а продовжувати попередню політику більше неможливо. Для Сполучених Штатів це небезпечна ситуація, тому що у Трампа усвідомлюють, Росія тримається на показусі. Її зовнішній образ виглядає набагато привабливішим, ніж реальний стан справ. Одного разу США вже повірили в таку картинку, і тоді розвалився Радянський Союз. Зараз вони бачать ознаки такої самої кризи і намагаються врятувати Росію. Без Росії Трампу нічим лякати світ. Ну от я прочитав, а якщо немає чим залякувати, то як змусити інші країни прийняти бандитські умови, які він хоче нав'язати? Чого хоче Трамп? Він прагне пробачити зовнішні борги США, знецінити долар удвічі, щоб зменшити державний борг, перевести всі облігації, що належать іншим країнам, у сторічні, а не двохрічні чи десятирічні, встановити нульові або від'ємні відсотки за державними облігаціями, змушуючи тримачів резервів у доларах платити США. Таким чином, Америка планує ліквідувати свій держборг, обслуговування якого вже коштує дорожче, ніж витрати на армію. Це створить умови, за яких США стануть найпривабливішим місцем у світі. У перспективі це може навіть привести до скасування податків. Але реалізувати цей план без Путіна неможливо. Щоб просунути цю схему, Вашингтону потрібно наситити Москву грошима та ресурсами, щоб Кремль міг залякувати інших.
Сьогодні угода США з Путіним спрямована проти Європи. Україна – єдиний фактор, який заважає їм реалізувати цей план. Адже зараз її реальна військова міць перевищує сукупні сили всієї Європи. Ось таке пишуть розумні люди, і я з цим згідний. Пишіть в коментарях і ви. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.